Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні фарисеї звертаються з таким докором до Ісуса, говорять: поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу. Твої учні ламають Божу заповідь, святий день святкувати. Це була така одна із десяти Божих заповідей, і яка до сьогодні вона є, і яку зберігали вже в Старому Завіті, святкуючи суботній день. І учні, які, які, на думку фарисеїв, ламають цю заповідь. В чому полягало те, що, власне, вони ламали цю заповідь? Отже, знає, це Божа заповідь, щоби святкувати святий день. В той час Ісуса фарисеї коментували її ще, так можна сказати, розширюючи її розуміння, пояснюючи її тим, що було таких тридцять дев'ять різних дій, різних таких праць, які було саме в святий день заборонено робити. тридцять дев'ять саме було, такий список складався з, з такої кількості дій, які було в цей день святий заборонено робити. І між іншим було в цей день заборонено жати, жати збіжжя, жати пшеницю, так? Не можна було цього робити. І отже, коли фарисеї, бачачи, як учні Ісуса зривають колоски і їдять це зерно, сама в собі ця дія не була заборонена, але вони вважали, що вони саме цим порушують один із цих тридцяти дев'яти правил, прирівнюючи це до того, що вони зжинають, якби це, це зерно, це, цю пшеницю, колоски. І тому звертається до Ісуса з таким докором, з таким засудженням, осудом цих дій учнів. Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу. Учні, які нам Євангелист говорить, були голодні. Вони весь час перебували з Ісусом, вони ходили з Ісусом з села в село, з містечка в містечко. І, напевно, вже відчували великий голод. Можна сказати, те, що вони зривали це колося, це було для того, щоб заспокоїти, хоча б так елементарно заспокоїти цей, цей великий голод, якого вони досвідчували. І зустрічаються вони з, з великим осудом фарисеїв. Брати і сестри, осуд, яким, яким фарисеї, який керують фарисеї в стосунку до, до учнів, він, напевно, пов'язаний з такими трьома речами, які теж помічаємо в фарисеїв. Перша справа, чи перша така річ, яка пов'язана з цим осудом, це те, що вони якби перебільшують, перебільшують якісь вчинки, які підлягають засудженню. Щось перебільшують. Вони, як би можна сказати, що в цій ситуації це була, ну, дуже велика чи дуже маленька дрібничка, і фарисеї, можна сказати, так це засуджують, немов би це було, був якийсь великий важкий вчинок. Роблять таке перебільшення. І часом може в нашому житті так само бути пов'язане це спокуса щось перебільшувати, більш яскравим робити, якийсь вчинок, якусь дію людини, щось, що ми інколи, може, осуджуємо, засуджуємо. І інколи ми з такої малої деталі робимо щось велике, щось, може, що навіть і не є інколи гріхом, але якоюсь лише помилкою. Ми здатні це, буває, що дуже сильно засуджувати. Друга річ, яку теж помічаємо, власне, фарисеїв, яка пов'язана з цим осудом, це те, що в них би бракує такого розуміння цієї вчинку, спроби зрозуміти учнів, увійти якби в їх ситуацію, зрозуміти, чому вони це роблять. Тому що якщо би вони, можливо, запиталися, наскільки ці учні голодні, чи, чи якось спробували їх зрозуміти, то, може, це також би спричинило, що, що не було би такого осуду, засудження цих дій учнів. Цього бракувало фарисеям. І знову ж, це також одна із таких спокус, яка може товаришувати засудженню чиїхось дій, засудженню іншої людини. Це те, що не завжди, можливо, ми намагаємося якось увійти в ситуацію цієї людини, її зрозуміти, запитатися, що спричинило ці чи інші дії. І, можливо, також це веде до того, що цей осуд є присутній. І така третя річ теж, яка, якої вчить нас і яка виникає з сьогоднішньої Євангелії, це те, що, що ми не маємо права так засуджувати, не маємо права займати позиції судді, яким є лише Бог. І таким ми, таку позицію судді займали фарисеї. Вони дали собі право зробити таких список тридцяти дев'яти різних заборон, що мають, що мали не робити, що було заборонено робити в святковий день. І також вони собі дали право прийняти цей вчинок учнів як один із вчинків, які, які власне, заборонено робити, які Бог забороняє робити. Якби дали, поставили себе так трохи на місці Бога, були, поставили себе на місці судді, І цим самим, власне, осудили, засудили ці, ці вчинки, цей вчинок учнів. І хоча також і в нашому житті може бути інколи так, що зустрічаємося з людьми, які роблять дійсно об'єктивно якісь злі вчинки, гріхи, і нашим також покликанням, завданням, напевно, є до те, щоб допомогти цим людям відвернутися від цього, це залишити в різний спосіб, якби посприяти в цьому. Але попри це все, навіть і в цих ситуаціях, Господь, так як сьогодні Він каже, власне, до, до цих фарисеїв, Господь є тим, який каже: я хочу милосердя, хочу милосердя, а не жертви. І якщо б ви збагнули це, то ви б ніколи не осуджували невинних, каже він до фарисеїв. Бог також, запрошуючи фарисеїв до того, щоб вони мали в своєму серці це милосердя, хоче якби відкрити їх серця на, на потреби інших. Бог також і, напевно, запрошує кожного з нас, щоб ми мали це серце милосердне, щоб ми шукали цього споглядання на інших, на різні моменти ситуації нашого життя цими очима Бога, очима милосердного Отця, якими Він дивиться на кожного, на кожного з нас. Амінь.